Волотисті гортензії, які садила. О, помагайка. Не топчи. Так, які садила пару тижнів назад. Починають викидувати бутони. Їх треба, звісно, общіпувати, обрізати. Ось лайм. Так гарненько розпустився. Дуже подобається. Ну, куди ти знову? Ну? Це у нас ваніла. Ваніла. Але якась вона не ваніла. Подивимося. Ось любопитний нос. Це ось фамбозіо. Фамбозіо. Оскільки я не знаю, які вони повинні бути, ця хлорозить. Я її пролила від хлорозу. Оскільки я не знаю, які вони повинні бути, то будемо вже дивитися на наступний рік кольори. Це Пандора.